Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про прочитане квітня. Нарешті в мене буде більше, ніж три прочитані книги за місяць. Ура! Я дуже цьому рада. Так, поки я шукаю <laughs> в своєму блокноті прочитані книги, підписуйтесь на канал, напишіть, будь ласка, в коментах, що ви такого цікавого прочитали. Не обов'язково в квітні, можете написати взагалі, що читали цього року цікавого. Квітень для мене почався із дуже довгоочікуваного знайомства із Крістін Генною. Я чула супер багато відгуків про її книгу «Соловей», про її книгу «Чотири вітри». Дуже хотіла її прочитати. Я не стала купувати «Соловей», бо розуміла, що там нібито про Другу світову, здається, якщо я не помиляюсь, там спогади жінки про Другу світову, і там всі дуже плачуть, і дуже така важка історія. І я вирішила почати з дещо легшої книги, як я собі вважала, Крістін Генни «Чотири вітри». «Чотири вітри» – це історія. До речі, книга виглядає дуже великою, насправді тут великий шрифт, вона не така величезна. Це роман, роман, який розповідає про важкі часи у Штатах. Книга починається з тисяча дев'ятсот двадцять першого року, і там поступово-поступово ми бачимо Велику депресію в Америці, і що більше того, не просто в Америці, а саме в, здається, Техасі, тобто в цій частині, де дуже жарко, де дуже було важко, де сталася велика засуха, здається, чи якось так вона там називалась. Коротше, дуже багато років, уявіть собі, років, там чотири роки, здається, не було дощу і були пилові бурі. То в людей не було врожаю, люди просто, ну, можна сказати, вмирали з голоду. В людей не було ні грошей, ні їжі. А там, звичайно, було багато фермерів. Це була така розвинена діяльність в тій частині Америці, так, але, на жаль, сталося мало того, що сталася велика депресія, що в людей не стало роботи, не стало грошей, та ще й фермери не змогли жити просто за рахунок того, що в них там є якась їжа. У нас є героїня, яка живе у Техасі в ті часи. Історія починається з життя дівчини в великій родині, в багатій родині, вона якось там у нас живе, потім вона переходить вже в доросле життя, де в неї є чоловік, дитина, вона живе з родичами чоловіка, і якось там вона переживає. Нам показують, як оце вона живе в Техасі, як це все важко. Також ми тут будемо бачити історію життя переселенців. Люди з Техасу йшли до Каліфорнії, в той час розквітала Каліфорнія, був там збір бавовни, це був штат, де була робота, і це був такий штат мрії, всі думали, що от вони підуть в Каліфорнію, і там буде щось хороше для них. І нам показують, наскільки погано люди в Каліфорнії ставились до переселенців, тобто це один народ, також американці, але от вони до них ставились просто як до сміття, я не знаю, як ще це назвати, дуже погано, Фукали, казали, що от вони там ледь не вшиві.
Без жодного співчуття.
Це такий для мене жах.
З цієї точки зору книга важка, ми читаємо, як люди намагаються вижити в таких умовах, як їм треба зробити вибір, залишатись в Техасі, сподіватись на дощ, чи так їхати в Каліфорнію, а як бути з дітьми, як годувати дітей останньою крихтою хліба.
Важко було читати цю книгу.
Що цікаво, що в цій книзі от йде реально дискримінація білих американців білими американцями. А книга, як на мене, виявилась простенька.
Книга не написана якось вишукано, вона абсолютно проста, прості речення, немає якихось там гарних порівнянь, хоча є тут роздуми про життя, але дуже-дуже просто, як на мене, все написано.
Так, тут були непогані моменти, але дуже багато одного і того самого. Показують життя в цьому таборі для біженців, показують життя в Техасі, все дуже одноманітне, показують пильові бурі кілька разів. Я розумію, це важливо, але, як на мене, повторюється, повторюється, повторюється думка, текст. Я не стала фанатом Крістін Генни, не стала фанатом Чотиривітри, мені, напевно, буде цікаво ще якусь книгу прочитати. Книга непогана, я в кінці просльозилась. Книга розповідає про стосунки матері з донькою. Кріс, я так розумію, що Крістін Генна, для неї це нормально. Вона часто про це пише. Це класно, ця частина мені сподобалась, а ось те, що було на фоні, ну, як я і сказала, багато повторів. Навіть ці стосунки матері з дитиною також можна було якось більш в динаміці показати. Я поставила б цій книзі сім з десяти, навіть не дивлячись на те, що я розплакалась в кінці, бо я зазвичай, якщо я розплакалась в кінці книги, то я поставлю їй вісім з десяти. Можливо, ця от проблема, що не очікуй нічого <laughs> і не розчаруєшся. На жаль, я очікувала чогось більшого від цієї книги. Далі, наступної книги немає в мене на руках, бо я вже дала її почитати колезі. Це книга «Цей химерний світ» Кейма Макдонала. Це книга, яку я читала у грудні, я її закинула на половині, вирішила, що я більше не буду її читати, не хочу, взагалі мені не цікаво, вона занадто дивна для мене. Але в нашому книжковому клубі на роботі вирішили, що ми маємо прочитати другу частину цієї книги «Надзвичайний хтось». І, ну, а щоб прочитати другу частину, звичайно, треба було дочитати першу. Тому в квітні я дочитала першу частину. І я вам скажу, що я була не права, я дарма буркотіла на цю книгу, бо ця книга розповідає про газету, «Цей химерний світ», вона так і називається, яка пише такі дивненькі новини, <laughs> ну, дивненькі, паранормальні. Ну, наприклад, там, можна я скажу вам з цієї книги вже новину, бо я не пам'ятаю, що там було в першій. Наприклад, у чоловіка померла дружина, і він стверджує, що коли він приводить нових жінок до себе додому, привід його дружини заважає йому бути з ними, там кидає тарілки, посуд, щось робить. І от він подає до неї до суду, адже вона в своїй обітниці обіцяла, що вони будуть разом, поки смерть не розлучить їх. І смерть розлучила, все, пока. І от такі новини вони типу збирають, їздять там по світу і своїй газеті видають. Тобто така дивна газета. І ця книга в цілому фентезі, там, окрім того, що в нас є ця газета, нам показують персонажів редакції газети, вони всі різні, вони прикольні, яскраві. І окрім цього, там ще виявляється, що в цьому світі дійсно є якісь фантастичні речі, і там щось там відбувається. І мені було цікаво читати про редакцію газети, але було не цікаво читати про цей світ, що там в ньому відбувається. Ця історія мені в цілому і не дуже сподобалась, напевно, але редакція, оці всі смішні жарти, якісь комічні моменти, воно мені трошки компенсувало <laughs> в цілому історію книги. І в кінці я вже звикла до цієї історії, думаю, ну окей, нехай буде це фентезі, там ця історія про те, що є якась там корпорація, а є істоти фантастичні, ну щось такого, <laughs> щось таке.
Фантастична книга, непогана, напевно, на шість з десяти за рахунок гумору. Вона смішна, мені це сподобалось, але я, напевно, не можу отак от сказати, що раджу всім читати, тому що вона дивненька. Далі у нас йде книга Колін Гувер дев'яте листопада. У мене є відео про всі книги Колін Гувер. Будь ласка, подивіться його також. Колін Гувер дев'яте листопада. В тому відео я розповідаю про неї більше, не буду тут прям дуже багато розповідати, але якщо ви знаєте, що таке фільм і книга «Один день», то от суть <laughs> цієї книги така сама майже, що люди, дві людини домовились зустрічатись раз на рік дев'ятого листопада. Вони не спілкуються весь рік, але дев'ятого листопада мають зустріти. Ідея в тому, що вони роблять типу якусь романтичну історію для хлопця, який напише книгу про це. Я <laughs> скажу, що мені ця книга не сподобалась, я оцінюю її на п'ять з десяти, вона непогано написана, класно, що там піднімається тема, як і завжди у Колін Гувер є якась така соціальна тема, яку вона, якої вона торкається, і це тема того, що в нас дівчина вся пошрамована після пожежі, і е, хлопець їй постійно каже, яка вона гарна, наскільки там, що це все можна жити, та-та-та. І от він це все і каже. Але є проблема в тому, що ми в кінці книги дізнаємося деяку таємницю цього хлопця, і в нас виникає питання, а чи щиро він їй це все говорив, чи ні, в нього там свої певні проблеми є в житті. Що, напевно, не зрозуміло вам сказала, от є двоє людей, зустрічаються один раз на рік дев'ятого листопада, щось там в них відбувається. Ну, абсолютно мені книга ніяка, любовний роман, не, не те, що він поганий, просто ніякий. Якщо ви таке любите, будь ласка, читайте. Колін Гувер непогано пише. Це, як для мене, якась така більш підліткова книга Колін Гувер. В неї там є, у мене її творчість ділиться на більш дорослі книги і більш підліткові. Оце така якась підліткова історія кохання чи не кохання, історія зустрічі, я би так її назвала. Далі у нас йде просто моє розчарування місяця. Це книга Бріджертони Серу Філіпові з любові від Джулії Квін. Це п'ята книга з історії про Бріджертонів. І там мала бути моя улюблена персонажка, точніше там і є історія моєї улюбленої персонажки Елоїзи. Я, якщо чесно, напевно, більше її люблю з серіалу, але і в книгах її також показують як таку дуже прикольну героїню. Ну, я маю на увазі, в попередніх книгах вона також з'являється, але в серіалі вона прям дуже яскраво показана, там сценаристи додумали, зобразили її ще більш яскравою. І ось п'ята книга, нарешті, історія про неї. І це повне розчарування. Книга взагалі, ну просто. Найголовніше, що тут знов той самий е, паттерн, де Бріджертони змушують когось одружитись. Мене це так дратує, я не розумію, чому Джулія Квін із книги в книги повторює цей паттерн. Окей, один раз це може було незвично, хоча мені і в першій книзі це, книзі це не сподобалось. Другий раз, ну, може, це вона все одно вирішила <laughs> якось, але далі це повторюється, повторюється, повторюється. Навіщо це повторювати, навіщо цю історію взагалі цей троп брати? У нас є Елоїза Бріджертон.
яка, типу, для того часу дев'ятнадцятого століття є старою дівою, бо їй вже тридцять років, вона не одружена, в неї немає дітей, і вона все ж таки вирішує, вона думала, що вона ніколи не одружиться, але її найкраща подруга одружилась, тому вона вирішила, що їй також треба задуматись про шлюб. І вона знайомиться із вдівцем. Всю книгу у нас розповідають про те, що вона от думає, що треба їй бути з цим вдівцем, а в нього ще є діти, двоє дітей, і чи вона якось з ними подружиться, чи вона буде з ними. І потім це все ніби перекреслюється, все, що ми читали, тому що там стається певна подія, і все. І далі ми бачимо кінець. Коротше, взагалі, для мене ця книга, знаєте, ніби Джулія Квін не любить Елоїзу, і вона просто в ній розповіла нам про інших персонажів. Вона розповіла нам про стосунки Ентоні з Кейтлін трошки, вона розповіла нам про стосунки Бенедикта з його дружиною, вона розповіла нам про, коротше, про всіх, вона розповіла нам про Гіацинту. Боже, чи як, там вже скільки цих сестер, коротше, ту, яку наступна, ту, про яку наступна книга. А, я дуже розчарована цією книгою, вона, чесно скажу, якась ніяка, абсолютно. І, здається, навіть еротичних сцен там були еротичні сцени, ви пам'ятаєте? А, ні, були сцени в кабінеті, так, були, були сцени, але, ну, все одно, ну, ну таке, я дуже розчарована, мені дуже сумно. Цій книзі чотири з десяти поставила, якщо чесно, бо вона якась ніяка абсолютно. Далі в нас знову йде книга Колін Гувер. Я планувала зняти відео про всі її книги, тому прочитала за один місяць одразу дві її книги. Книга «Всі твої досконалості». Це книга про шлюб і кризу в ньому, і проблему дітонародження, проблему безпліддя. Книга нам розкриває, вона показує, як людина це переживає, які є проблеми. Цю книгу я вважаю найгіршою в творчості Колін Гувер, тому що персонажка там, яка насправді дуже потребує терапії, якогось лікування психологічного свого стану. Вона каже, що терапія – це відстій, вона їм не потрібна, і все і так буде добре. Я таке в книгах не поважаю, не приймаю, тому ця книга мені не сподобалась. І в цілому, як історія ця розповідається, там, як на мене, ця драма на пустому місці, тому що люди могли поговорити, все вирішити. Коротше кажучи, книга мені не сподобалась, сказала вам, про що вона, мені здається, цього достатньо. І остання книга цього відео – це «Голодні ігри п'ять», нова книга Сюзанни Коллінз, яка вийшла тільки ось недавно цього року. Її ще немає українською мовою, вона, ну, напевно, буде перекладена «Схід сонця на жнива» чи щось типу того. Книга нам розповідає про Гейміча Ебернетті, якщо не помиляюсь, Гейміча Ебернетті, який був тренером, ментором Кетніс Евердін з перших «Голодних ігор», так, головної персонажки цього світу. Нам показують його історію, як він от двадцять п'ять років тому виграв п'ятдесяті Голодні ігри. Нам розповідають, що в нього була мати, брат, як він там з ними жив, в нього була кохана дівчина, от йому шістнадцять років, він шалено закохався, прям таке в них там було кохання. Нам показують, як вони приходять на жнива, а, до речі, у Гейміча день народження, в день жнив. Вони приходять на жнива, мають вибрати якогось трибута, який буде брати участь в голодних іграх. І там щось відбувається, а ці п'ятдесяті голодні ігри ще й незвичні, бо вони квартальні, тобто кожні двадцять п'ять років голодні ігри мають бути особливими. І далі нам показують голодні ігри, все абсолютно те саме, просто ну нічим не відрізняється, ніби авторка не хотіла, я не знаю, чи вона не хотіла писати цю книгу, чи вона не хотіла запарюватись, я не розумію її, тому що ми бачимо все те саме.
Ми бачимо підготовку до голодних ігор. Ми бачимо там цього дизайнера костюмів, стиліста. Ми бачимо, так, тут є певні проблеми зі стилістом. <laughs> Стиліст виявився як Гейміч. У Кетніс був Гейміч п'яний, тут був п'яний стиліст. Тобто, ну, майже одне те саме. Для чого це було, незрозуміло. Тут ми бачимо багато персонажів. Ну, персонажів з попередніх книг, яких ми потім побачимо в майбутньому. Це для мене і плюс, і мінус, тому що я вважаю, якщо Гейміч цих персонажів бачив в «Голодні ігри» в такий важкий період свого життя, то потім в майбутньому в нього мало би йокнути серденько, коли він їх побачив. Але я цього в другій книзі там, чи третій не бачила від Гейміча, тому для мене це виглядає як те, що теж авторка не придумала і навіть не планувала писати книгу про Гейміча ще коли писала другу книгу «Голодні ігри. Полум'я займається». Я записувала шортс про цю книгу, і там я казала, що єдине, що відрізняє цю книгу від попередніх, те, що тут на «Голодних іграх» вже говорили про повстання і вже було певне завдання щодо повстання. Все. І при цьому нам не розкривають, чому, якщо на п'ятдесяті «Голодні ігри» вже були думки про повстання, що було оці двадцять п'ять років, поки не з'явилась Кейт. Вони навіть не намагались нічого робити, чи вони намагались кожен раз, але їм не вдавалось, що. Ну от у якоїсь інформації цієї мені не вистачило, якоїсь, знаєте, такої завершеності історії, тому що, як я розумію, це нібито має бути остання книга, бо про кого там ще розповідати. Мені сумно, я була рада почитати цю книгу, тобто, знаєте, повернутися в цей світ, там побачити оцих от персонажів, де такий фан-сервіс чистий, на мене він спрацював. Але, але книга дуже вторинна, дуже все повторюється, абсолютно майже немає нових ідей. Дівчина Гейміча — це як персонажка з балади «Пташок та змій», така сама, типу творча особистість, співає, танцює. Голодні ігри схожі і на перші, і на другі. <laughs> Другими ще й схожі, тому що персонажі, персонажі ті самі. Та сама модель, що в нас є дитина маленька, яку треба захищати. Ну, хоч від цього можна було відійти. Ну, не вставте ту, ні, маленька дитина, мутанти, яких вони бояться. Коротше, абсолютно нічого нового авторка не внесла, на що я здивована, тому що балада про співочих пташок та змій мені сподобалась. Мені здавалося, що о, це нове дихання, спустя десять років авторка показала свій талант, але, на жаль, спустя ще п'ять років авторка нічого нового не придумала. Отаке в мене прочитане, і я тільки зараз розумію, що воно по більшій <laughs> своїй такій мірі розчаровуюче для мене, але, але якось спокійно віднеслась до цього. Найголовніше, що це не відбило в мене бажання читати далі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коменти, ставте лайки. Буду вдячна вам за підтримку моєї діяльності. Бажаю вам всього найкращого, будьте в безпеці, а я пішла. Пока-пока.